Друзі, розповідь про пістолет-кулемет вас здивує не більше, мабуть, ніж куча собачого говна. Тому я вам розповім про пістолет Драбадан. Як бачите, він стріляє боєприпасами від дробовика. Це RHINO пістолет перероблений. Я ще не знаю, чи може він стріляти різними типами пістолетів до дробовика. Зараз ми це все провіримо, узнаємо, і все буде круто. Ей, що ти башку забери, е? Ладно, погнали, будемо збирати все це щастя з нуля. Так, друзі, точка з першим апдейтом до цього пістолета гарного знаходиться. О, чекайте, тут кровосісі, як там підписано. Ого, дивіться, як він в вирій полетів, як пташечка, гарно. Ти теж хочеш? Ну давай, помагай тобі. О, вчасно він заклинив. Тако, відкриваємо карту, бачите, тут кровосісі є. Отут в малій зоні ми з'являємося. Закінчуємо квести, виходимо або сюди йдемо, або сюди, і приходимо сюди во. Бачите, називається локація Піонер Табір Казковий. І оця крайня хатка нас цікавить, бачите? Ось вона, ця крайня хатка. І ось тут в неї є драбина. І отут такий дуже важливий значок, таке типу око намальоване. Оце де око, там завжди якісь чудові штуки. Якісь капелюхи чи ще щось хороше. Лізем нагору. Отут, до речі, треба тако застрибнути, але ви не отак стрибаєте, бо перестрибнете. Ви тако наче паралельно стрибаєте, оп, і потім паралельно помаленьку злазите, щоб не шльопнутись, і беремо цей сейф лутаємо. І тут у нас є, що написано? Креслення, перероблення під дріб. Так, тепер чи нам треба друге креслення знайти. Конкретно під RHINO я не знайшов. Єдине креслення по припасуванню я знайшов, яке підходить до Стечкіна. Давайте спробуємо, може воно розблокує апгрейд RHINO. Якщо ви користуєтесь інтерактивною мавпою, показує, що апгрейд до Стечкіна, припасування руків'я отут знаходиться. А по факту, ось мала зона, потім у нас хімзавод там чи смітник, неважливо. Ви собі рухаєтесь у сюди, приходите на локацію Малахіт, і на локації Малахіт, дивіться, де воно знаходиться, називається Рембаза Малахіту. І ми на цю рембазу Малахіту ось звідси заходимо, і в нас по інтерактивній карті, ох, яке щастя, псевдопси заспавнили. Воно тамо. А ми сюди заходимо. Ні, не сюди, чекайте. Зараз. Он туди го. Ось сюди го вкрай біжимо, бачите, гаражики. Отут така будівля є прикольненька. І десь тут я рюкзак знаходив. Зачекайте, бо вже прийшов пояснювати. Ось рюкзак. І дивіться. Ось ми маємо індивідуальне припасування. Підходить, написано до АПБС. Це автоматичний пістолет безшумний Стечкіна, чи як він там. Де взяти сам револьвер RHINO, для того, щоб за нього не платити бабло. Перша локація знаходиться отут, розподільник. Як сюди прийти? З малої зони. Ви виходите ось на хімзавод, по цих плавнях донизу спускаєтесь, і ось ви прийшли сюди в локацію розподільник. Знайти його тут всередині в цій локації дуже легко, просто тако забігаєте, Дивитеся, там є такі гаражі, типу, є вхідна така халабудка, де сторож сидить. І є такий, ну, як адміністративний кабінет, чи що це таке. Тут ще, до речі, таку цікаву штуку знайшов по кашвенці. Ось провод іде. Отут Генич стоїть. Генич включається. Хоп. І пішов провод сюди, в цю халабудку, під станцію. Що воно? Десь туди пішли провода, туди пішли провода. Я бігав, так нічого й не знайшов. То якщо ви знаєте, що це і куди це, досліджували, напишіть в коментиках. Зайшли сюди, закриваємо двері за собою обов'язково. Тому що як тільки ви отут в шкафу забираєте RHINO, у вас спавниться ціла купа всяких довбограїв на будь-який смак і колір, і вони починають між собою там потасовку влаштовувати. Також його можна на малахіті залутати. Дивіться, ось мала зона, ви тут появляєтесь, йдете собі через хімзавод, ось сюди на малахіт, бачите, приходите. І тут на карті, ви бачите, є збитий гвинтокрил. Побігли. Нічого собі, який там заміс, чуваки, у вас. А ну нате таку гранату, а ну. Ого! Отут збитий гвинтокрил, на його простіше, як то кажуть, пареної бурячини. Ось він лежить. Він тут теж, до речі, зломаний, як і на попередній локації. Ще тут трошки картечі є і все. Отакий от пекуль, дивіться, друзі, ще один зломаний. Нам треба їх мінімум два, тому що будемо качати і в дроп, і в пулю. Дивіться, друзі, наступна локація з пекалем знаходиться на Янтарі. Ось тут ми в малій зоні появляємося, да? І топаємо тако сюди на янтар, приходимо. Тут у нас є таке звалище техніки, яку використовували ліквідатори, вона вся радіоактивна, тому сюди краще пертись з пляшкою, бо фонить будь здоров. Ви сюди по-любому прийдете, тому що отут того сайга лежить на початку гри, а отут того в цьому камазі на колесі з правої сторони лежить апгрейд. Ця інфа є в моєму огляді на сайгу. І от ви підходите сюди го, короште. І зараз ми заодно подивимося, як він на цьому сейві, де я його вже качнув, проти кровососів працює, тому що сюди треба з чимось йти, адже тут всередині є два кровососа. Один є, 4 постріла і холодний. Угу. Дивіться, друзі, замочили ви кровосісів, заходите в печеру, показую, як в ній не заблудитися. Заходите, тако йдете, доходите до середини, тако круть верть, там отіпок завис. Ого, геть йому тут не пофортило. І де завис цей тіпок, ось отако є таке догори трохи залазити. Залазимо сюди трохи догори. Так, тут така розвилочка, це поломане, туди не лізеться, а сюди лізеться. Лізем, лізем. Тут треба не впасти в щілину, тому що так з вас там всі кишки й шваркнуть в тій щілині, перестрибуємо. Лізем, лізем, лізем. І отут лежить дуже багатий лутом жмуранський. Дивіться.
О, RHINO, інтеграл новесенький. В мене тут RAM-2 був, коли я перший раз сюди прийшов. І куча до цього всього щастя боєприпасів. Забираємо і драпаємо далі. Можете пройти туди вперед, там ще артефакт валяється. Ну, давайте покажу, раз ми вже тут. О, дивіться, куди я добіг. Ось сюди го. І отут ось лежить артефакт. Флешечка, що за флешечка? До Kharod, гумова поверхня амортизує, до Kharod флешечка, за нею по-любому треба йти. Артефакт місячне сяйво. І ще й жмуранський з чимось хорошим. Да? Да. Чудово. Потім, друзі, дивіться, наступна ничечка з нашим ліворвером знаходиться. Це лісове локація, дивіться. Ось тут вона, лісове, це недалеко від станції Янів. Для тих, хто не в курсі, як сюди добратися, мала зона, смітник, Росток, Рудий ліс, Янів. От ви на Янові. Від Янова біжите, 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 прибігаєте сюди ось. І тако, там в куточку є хатка така, бачите? В неї криша трошки зламана, дах, перепрошую. О, показую ще раз близенько на карті. Ось вона. У мене тут невідомий схованок, а погано схована заначка, це моє. Ну моє, то, знаєш, піду заберу, що моє має пропадати. Тут двері на клямку закриті. Ви зразу попробуєте гранатки через вікно закидати, бо думаєте, що там досками навхрест жовтими забито. А ні, тут другий приколяс. Там така запірка така стоїть, що нічим її не вколупаєш, треба тільки зсередини відкрити. І для того, щоб зсередини відкрити, ми отак вибігаємо сюди, го, тут зберігаємося наверху, кидаємо болт і за ним скидищ. Туди теж болт кидаємо, бо там вверху аномалія, і падаємо всередину. Тут у нас трошечки патрончиків всяких файних. Бачите, боєприпаси є, забираємо їх. Тут о, а, це ще не воно, аптечка лежить. Десь ничка є погано схована, треба її забрати. О, водичка, дивіться, яка красота. Водичка, це ж бігати, просто імба. Це що таке, греночка? А тут у нас опача. RHINO лежить наш улюбленець. А двері гранаткою не відкриваються, тому що двері закриті на клямку. А клямка просто так не відкривається. Це самий надійний замок. Хоп, і все. Клямку відкрили. І ще один RHINO у нас залишився. От у того, я не знаю, що за локація, як вона правильно називається. Тут він знаходиться, хороште. Але якщо ви ще Дегтярова собі за кума не взяли, то вас тут не пустять. Як це вам подобається чи ні, але це така реальність. Тому вам прийдеться втиху туди пробиратися. Для того, щоб пробратись втиху, ви від станції Янів, для тих, хто вперше в сталкері погано орієнтується в карті, вкотре нагадую, мала зона, смітник Росток, Рудий ліс, Янів. Прийшли на Янів, з Янова вийшли і топаєте сюди, го приходите, бачите красоту таку, порозливали, коротше, залазим сюди, залазим сюди. О, Хоп, застрибнули, бачите? Хоп, хоп, там вже якісь працюють. Що, на роботі, мужик? Та пішов ти в баню. О, дивіться, прийшли ви сюди. Ось ви знаходитесь на карті. Як би вам показати? Ось тут базарчик такий, бачите? Да, це базар реально був, тут щось продавали. Ось ця автобусна станція. Чи що це таке, не зрозуміло, менше з тим. А ось у вас двері закриті. Смик-смик, не пустять. Окей, ми йдемо сюди, беремо щось таке, що більш-менш точно стріляє, і он по тій досочці пострілюємо. Хоп, досочка зламалася. Все, тепер двері відчиняться. Підходимо, спокійно відчиняємо двері. І ось тут у нас є, бачите, вхід донизу. Якісь тіпочки там собі гніздечко звили. Дивіться, як в них тут все по-душевному. Телевізор, килимочки собі, а? Ей, ти що? Нічого собі. Дивіться, штик ножик он у нього є. Чувак вообще приліг. Ножик в черевику. Ну він все, да, він же не подає ніяких признаків. І ось ще один Ріно лежить. Тепер, друзі, таке питання ви ще запитували. Ось ви пішли, залутали Ріно, вже тут Юпітер, локація, це правильно, здається, називається, да? А назад не пускають, ви кажете, пустіть, і що, бігти аж в Прип'ять до провідника? <laughs> Ось все, дивіться. Все, які проблеми. І ось ви і тут на Янові вже знову. Йдемо тепер качати ці пістолети. Ми для початку просто один з них переведемо на дроп з цих пістолетів. Бачите, ергономічна форма ця підійшла, припасування підходить від Стечкіна і до цього пістолета креслення. Конкретно на нього, що це я зробив? Заміна калібру, правильно. І того в нас є один Ріно. А, і треба ще на другий, щоб я її міг знайти. Щось таке незначне поставлю. Що? Оцього поставлю. Кріплення для оптики, щоб я їх міг просто відрізнити. І зараз набираємо багатенько патронів і йдемо тестити. І так, дивіться, вистріляв я 300 патронів уже, 65% запас міцності у нього залишається. Його поламати це щось з області наукової фантастики. Ну все ж я спробую. Перша відсічка сталася, коли було вистріляно 450 боєприпасів і запас міцності залишився 49%.
Беремо калькулятор. Що ми маємо? 44%, тобто 54 було використано 500 набоїв. Ділимо на 54%. Получаємо 9,2, щоб 1% з'їло. Множимо цю суму на 100 і получаємо, що для того, щоб його зламати повністю, треба 925 набоїв. Це треба всіх монолітовців в зоні вбити по два рази. Стан ліворвера новенький. Як бачите, 100%, є 200 набоїв, погнали вистрілювати. 12% 100 патронів з'їли. Це капець. Давайте вже доб'ємо ці 200. І так, друзі, вистріляли 200 патронів з нього. 77%. Беремо до рук калькулятор. Тобто 200 патронів з'їло 23%. Це 200 поділити на 23, виходить 8,69, множимо на 100 і отримуємо 870 патронів треба для того, щоб його вграти в ноль. Тепер пішли прогрейдимо їх, візьмемо різні типи боєприпаси і заміряємо, з яким боєприпасом наскільки вистачить. Давайте, друзі, тепер порахуємо, скільки коштує апгрейд. Оця штука коштує 2400. Додаємо сюди, що це в нас, зменшення ваги 1800. Тут вибираємо швидкість прицілювання. Ну, давай швидкість прицілювання. 3000. І залишається 6100 балансування руків'я і плюс 6100. Кріплення для оптики ще 6100. Лудіння внутрішньої поверхні ствола 200. Ну, давайте зменшення падіння шкоди візьмемо 4800. А, бронебійність, перепрошую, 9700, додатковий наріз в стволі. Зменшення розкиду, полум'ягасник 8500. І в нас ще є лазерний цілевказівник. Швидкість прицілювання, зменшення розкиду, ще плюс 7300. 51 800 купонів обійшовся апгрейд цього, блін, ствола крутого. Тепер до наступного переходимо. Тут у нас ми робимо агрономічну форму. Це виходить 200 плюс 600 планка. Зменшення ваги 1800. Давайте пересування хай буде, хай буде швидкість. Балансування руків'я ще 6100. 200 лудіння внутрішньої поверхні ствола. 4800 зменшення падіння шкоди. І 9700 бронебійність плюс 10%. 8500 зменшення розкиду полум'ягасник. 7300 лазерний цілевказівник. Апгрейд цього ствола 51 500. Ну, обидва вони обійшлися майже в 52 тисячі їхні апгрейди цих стволів. Беремо по 100 патронів кожного виду до них і йдемо дивитися, як ці 100 патронів впливають на їхню життєздатність. Погнали. Звичайних спочатку 100 патронів.
Дивіться, яка кучність стала після апгрейда. Це взагалі просто пушечка кучність. 100 патронів ділимо на 12, получаємо 8,3, множимо на 100. 833 набої до повної поломки. Грубо кажучи, десь 350 пострілів він буде навіть без відсічок працювати. Так, друзі, пробуємо експансивні 100 патронів, скільки зноситься ствола. Погнали. Опача. І що ми маємо? 85% експансивний, трошечки сильніший. 100 ділимо на 15%. Получаємо і на 100. 666 до повного зносу зброї. Так, пішли чекнемо кучність. Дивіться, яка кучність. Друзі, тепер робимо 100 пострілів настильними боєприпасами. Є, зробили 100 пострілів. 87, 100 ділимо на 13. Получаємо і множимо на 100. 769. Це виходить, знову ж таки, пострілів 300 ви можете без відсічок зробити. І 100 пострілів простим боєприпасом. А тепер пора дроб'ю постріляти з іншого ствола. Погнали. 12 на 70 калібр. І 100 патронів в стіночку вкладаю з нього тепер. Подивимося, наскільки це його зносить. Так, є 100 патронів. Кучність, ну вліво-вправо не тягає. Хороша кучність. 12%. Та це саме 800 буде пострілів, да? Де калькулятор? 100 ділимо на 12 і множимо на 100. Йолки-палки, 830 пострілів може винести звичайним драбаданським патроном. Так, друзі, зараз залишилося перевірити ці пекалі в реальних умовах. Почнемо з драбаданського. Зачистимо локацію дитсадок оцей. Як він називається? Сонечко. Дитсадок Сонечко зачистим. Це вже кінець гри. Тут вони є середні й потужні, двох видів вороги. Погнали, будемо пробувати їм щось доводити.
Що відбувається?
Я в скіф прийшов тренуватися, не хвилюйтесь. Надіюсь, ніхто не постраждає.
Браття, я щось почув.
Ух, здоровому з середньої дистанції здоровому два постріла треба.
Спокійно будьте, ворога не виявлено.
Впритул, якщо не в жбан, то теж два.
Браття, потрібна перезарядка.
Де ти дівся? Ходи. О, отак, бачите, як воно працює. Отак він працює.
Укриття. Ховайте ворога.
Ну, як бачите, ця волина і на пізніх етапах гри добре справляється.
Є. <laughs> Оп.
Шукаю укриття.
Нормас. Сраття.
Відчуваю себе, брат. Брат засяяв.
Ваншота є тупо. Я навіть не знаю, попандос, мабуть, їх не ваншотне.
Шукаю укриття.
Це я рахую за середню дистанцію.
Браття, я в укритті. Тримайте
Бачили, що робить? І все. Без приціла зараз трошки ще позаймаємося ділом. Ха. <laughs>
Син моноліту
Так, друзі, тепер експансивними. Я хочу прочесати трошки оцю хатку попробувати. Дратуті. О, цей, до речі, набагато тихіше стріляє. Привейт. Хоп.
Він не вбиває.
Коротше, треба в жбан стріляти цим пеколем. А я отако колупаю, не через стінку, просто. Бем, це все. Я не вигадую. В приміщенні він взагалі пушечка цей пеколь. О, дивіться, гауска валяється, нікому не надо. Скільки вона там коштує? Пристойно, 50 штук, слухайте, можна брати. Ого. Оце жданчик, не жданчик. Добрий день. Дретуті? Ще десь один був. Де сховався, зараза? Нема, мабуть. Гаусок нема більше вас, хлопці. Дратуті? Хто там такий? Хто там чимось ляськає? Хм.
Коротше, хороша штука, як не крути. Я собі зроблю обидва чи що, я навіть не знаю, блін. Він навіть... Зараз ще по падосам зайду по цих топовських, попробую пройтися, і тоді вже будемо підбивати підсумки. Так, друзі, тепер дивіться, скільки коштує ремонт цих пекалів. RHINO 22 950 і 22 875. Ремонтуємо. Поки я їх намагався поломити, налутав, мабуть, на мільйон лутав всяку, і ще три екзака випало з монолітовців отаких. Що ж, друзі, тепер нарешті підведемо з вами підсумки. Дивіться, що в нас вийшло. Конфігурація цього пестоля під дробовик. Сам пестоль коштує 12 тисяч, але ми те не рахуємо, тому що є 4 точки, де його можна знайти безкоштовно. Вартість апгрейду 51 800, вартість ремонту 23 тисячі. Стріляє він лише одним типом боєприпасом, це стандартні картеч боєприпаси до Драбадана. Ресурс до апгрейду був 870 пострілів до повного зносу. Після апгрейду трошки зброя стала потужніша, ресурс зменшився, став 833 постріли. Вартість боєприпаса 58 купонів. З урахуванням вартості ремонту на кожен постріл, один постріл нам обходиться в 85 купонів. Після виходу нових відосів про дробовики ми зробимо таке велетенське порівняння цього всього. Модифікації під кулю, де в базовій конфігурації ми його прокачуємо. Вартість апдейту стала 51 500, вартість ремонту майже 23 тисячі. Ресурс до апдейту звичайним патроном був 925 пострілів. Після апдейту впав до 833, звичайним патроном, експансивним 666 і настильним 769. Бронебійних я, на жаль, назбирав тільки в кінці гри трошки, ними я не встиг затестити. Ось вже прям коли відео записував, прям тоді налутав трохи з монолітовців. Тож, хто може тестив, то поділіться, будь ласка, в коментарях вашим враженням. Вартість звичайного патрона коштує 56 купонів, експансивного 128 і звичайними 83, получається, купона, експансивним 162 і настильним 157. Якщо я не помиляюся, то десь в районі 200 купонів коштує один постріл з Попадоса, а якщо брати СВДшки, то там сам боєприпас коштує 200 купонів.
І СВДшка дійсно будь-кого ваншоти з незаскриптованих, попадос тільки до третьої фази гри всіх ваншоти. Третя фаза гри в нас починається після Фауста. Гра взагалі на три фази поділена. В першій фазі бігають скрізь вороги голодранці такі, в другій фазі гри, перша фаза гри — це все, що до Ндічаза відбувається. Між Ндічазом і Фаустом друга фаза гри, коли противники вже такі трошки екіпіровані ходять. Ну. І третя фаза гри після Фауста вже кіборги кругом скрізь бігають. То пістолет RHINO під кулю і драбаданська його версія, в обох випадках він може просто забаранити будь-кого одним пострілом. Якщо з великої відстані, то кулею, якщо досить влучно в жбан, з коротшої відстані він його вале з драбадана. І ви можете за якихось там 50, 100 чи 150 купонів залутати чувака в екзакові, з якого випаде пушка, яку ви продасте там мінімум за пару тисяч. Друзі, підписуйтеся, буде дуже багато зброярних гайдів по артефактах. Все, я сталкер хочу вивчити прям до пікселя. Як завжди, в кінці відео прошу вас підтримати Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити — підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте можливість, от там у нас баночка є, можете на баночку закинути пару гривень, буде вам дуже вдячні, про все відзвітуємо. Ми збираємо для 80-ї Галицької десантно-штурмової окремої бригади на FPV. Ну все, на цьому, друзі, подякував за перегляд, всіх обняв, підняв. Напишіть, як вам такий формат, до речі, тому що я дуже старався над цим відео і трошечки ще є куди розвивати, наступне постараюся зробити ще краще. Все, до зустрічі, друзі.